Смотрим. Ну, молодці.
Вітаємо вас з виходом в плей-офф Кубку дитячо-юнацької футбольної ліги 2023 року. Команда «Атлет ДЮСШ» Ю-14 вікової категорії вийшла з першого місця. Тільки що завершилася гра між «Атлетом» та спортивним клубом «Вертикаль». Більш чим переконлива перемога 8-0. Вітаємо вас з виходом в плей-офф. Розкажіть нам за цю гру і за ваші враження від гри і чого чекаєте на стадії плей-офф.
Дякую за привітання. Що стосується саме цієї гри з вертикаллю, то команда суперника була складена з гравців на рік молодших, тому може і така переконлива перемога. А якщо що стосовно всього групового етапу, то, як ми і передбачали, він був набагато складніший, чим зимовий кубок ДЮФЛ. В нашій групі зібрались доволі непрості колективи, тому на протязі групового етапу було дуже ну, доволі складно і цікаво, але все ж завдяки самовіддачі хлопців, завдяки поставленій грі ми добилися цього позитивного результату.
Ми вас вітаємо з виходом в плей-офф і чекаємо нових перемог від ваших підопічних. Дякую.
Дякую, будемо старатися.
Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо.